Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-хірург Петро Бабій.
Доброго дня.
У кожної людини є свої персональні уявлення про красу. І більше того, людина має право змінити свою зовнішність чи своє тіло, аби відповідати тим критеріям своєї власної краси. І тому люди інколи використовують косметику, інколи ходять у спортивний зал, інколи роблять татуювання, а інколи звертаються до пластичного хірурга. І в цьому епізоді ми поговоримо про пластику грудей, для того, щоб ви краще орієнтувалися в цьому питанні і ви знали, які проблеми вона вирішує. Я хотів би провести таке коротке дослідження і запитатися в людей, які у вас асоціації виникають, коли ви чуєте пластика грудних залоз. Моя гіпотеза, що найбільша кількість відповідей буде таких – збільшення грудей. Наскільки ось така відповідь є стереотипною?
В певній мірі є стереотипною, тому що так, звертаються з збільшенням грудей, але часто звертаються з тим, щоб навпаки зменшити. Часто буває так, що жінки хочуть зробити підтяжку грудей, але і бувають випадки, коли є певні деформації соска, які хочуть виправити, чи роздвоєння, чи розширення, чи завеликі. І відповідно в таких випадках також ми можемо стати в нагоді.
А що спонукає жінку зменшити груди?
Це цікаве питання, власне, в жінок, коли грудні залози є доволі великі, вони дещо важать більше, роблять дискомфорт і навіть викликають певні больові відчуття в спині. А часто буває так, що навіть і під час сну в жінок виникають певні дискомфорти.
Припускаю, що є ще частина жінок, які звертаються для того, щоб усунути вади, які виникають під час хірургічних операцій, пов'язаних з раком грудної залози.
Так, це таке доволі прикре питання, і, на жаль, воно ще виникає. Такі речі мене дуже дивують, оскільки дехто залишає після себе такі, некрасиві сліди. В нашому центрі це є прийнята історія, коли йде питання онкопластичної хірургії, жінка має вийти, але з грудними залозами, і ми максимально маємо їх зберегти для того, щоб та краса, яка супроводжує жінок, вона залишалася, а не стигматизувати жінку і робити їй додаткові психологічні травми на майбутнє.
Чи були такі випадки, що от жінка, наприклад, звертається з проханням збільшити грудні залози, а потім через якийсь час розуміє, що їй складно з цим, болить спина, і вона приходить і каже: вертайте все назад, як було.
Ні, таких випадків у нас не було, тому що ми ретельно підходимо до підбору імплантів для пацієнтів, тому що це все є синергія, і ми мусимо дотримуватися принципу природності, що в нас є за базу. І в таких випадках ми правильно спілкуємося з пацієнтами, ми взнаємо, що вони хочуть, чого вони хочуть досягти.
І тут, напевно, ще відіграє роль мотивація, тобто, чому я це роблю? Роблю для себе чи для когось? І на це також, напевно, варто звертати.
Власне, на первинному огляді ми спілкуємося з пацієнткою і досліджуємо це питання, з яким вона прийшла, для кого вона це хоче зробити. Ми мусимо з пацієнткою поспілкуватися, щоб зрозуміти, що вона хоче добитися. А якщо це її особисте бажання, якщо вона хоче підкреслити свої форми, ми можемо в тому плані їй допомогти.
А що ще відбувається на первинному огляді?
Звичайно, що на первинному огляді ми робимо заміри. Ми спілкуємося про те, що пацієнтка хоче, чого вона хоче добитися, але разом з тим і ми аналізуємо ті чи інші моменти щодо показів чи протипоказів. Якщо в нас є якісь злоякісні пухлини, якщо в нас є якась, власне, онконастороженість, якщо в нас є інфекційні якісь інфекції, які в стадії загострення, ці речі ми будемо лікувати і, якщо навіть питання ставати операції, трішки відтерміновувати, тому що є первинні речі, які потрібно залагодити.
А якщо під час пластичної операції на грудних залозах ви виявите якісь зміни в грудній залозі чи новоутвори?
Якщо там є новоутвір, ми про нього вже знаємо напередодні операції, тому що ми пацієнтку додатково обстежуємо перед операцією, проводимо і ультразвук в нашому центрі, і при потребі мамографію, консультуємось з мамологом, і якщо є потреба, ми можемо симультанно разом і прибрати і утвір, і зробити пластику.
Скільки часу триває операція?
Операція триває в залежності від того, що ми робимо, але це може тривати як від години часу, так і до 4, в деяких випадках і навіть 5.
Чи потрібне перебування жінки в стаціонарі після операції?
Зазвичай ми жінку виписуємо на наступний день після операції, але бувають випадки, що нам потрібно поспостерігати 2-3 дні.
Орієнтовно на сьомий день ми запрошуємо на повторний огляд для того, щоб при потребі зняти шви і оглянути, яка в нас ситуація. Також рекомендуємо носити компресійну білизну як мінімум місяць, часами 2 чи 3 місяці, все в залежності від ситуації індивідуально.
Чи залишаються рубці після операції?
Схильність до рубців, вона є дуже індивідуальна, але ми тендітно відносимося до тканин, коли ми з ними працюємо, і відповідно сліди залишаються малопомітними. Також це залежить від того, як проходить у нас реабілітація, оскільки всі жінки отримують певні рекомендації, якщо їх дотримуватися, і у нас буде та співпраця, слідів практично що не помітно.
Чи після операції варто утримуватися від інтимних стосунків?
Перші 7 днів все ж таки слід утримуватися, а в подальшому перший місяць все ж таки потрібно пам'ятати, що у вас була операція.
Чи впливає пластика грудних залоз на годування груддю?
Якщо враховувати те, що ми будемо збільшувати грудні залози, ми імплант встановлюємо під саму залозу. Зазвичай, як правило, є під м'яз. І таким чином ми не шкодимо ніяким чином залозі, і вона функціонує так, як і до того. Тому в даному випадку це не шкодить ніяким чином і не впливає на вигодовування.
А якщо ми зменшуємо грудну залозу, то, вочевидь, ми якусь її частину забираємо.
В випадках зі зменшення, в випадках з підтяжкою, там можуть бути певні нюанси. І тоді можна очікувати те, що можуть бути певні порушення з годуванням грудьми.
І все ж таки, коли варто робити пластику грудей? До вигодовування грудьми чи після?
Для отримання довготривалого ефекту я би рекомендував пластику грудей робити після того, як ви погодуєте грудьми.
Ще є такі думки щодо імплантів, що він може бути токсичним, що він може викликати алергію, що це якби інородне тіло, яке з'являється в грудях. Чи є обґрунтованими такі думки?
Ні, ці думки є абсолютно необґрунтованими, вони є більше такі міфологічні і стереотипні, тому що на даний час з даними технологіями імпланти є максимально безпечними і вже роками провіреними. Тому їх встановлення є безпечним.
А якщо все ж таки жінка відмовиться від імпланта, чи є якась альтернатива?
Альтернативою є заміщення власним жиром, так званий ліпофілінг або ліпографтинг грудей. Тобто ми беремо жир з інших ділянок тіла в жінки, Спеціально той жир обробляємо і тоді вводимо вже в грудні залози для того, щоб наповнити їх і дещо збільшити розмір. Треба розуміти, що ми можемо збільшити грудні залози до половини або до одного розміру, але часто такі операції потребуватимуть повторного втручання, щоб доповнити той розмір, тому що це не є як імплант, яка сформована форма. Це є жирові тканини, які можуть дещо розсмоктуватися і повністю не приживатися.
А є поняття гарантії, що, от, наприклад, форму імплант триматиме тривалий час, що він там, не знаю, не потече, не зміститься, не дасть якусь алергічну реакцію.
В цілому, якщо брати гарантію від виробника, вона є пожиттєва. І з імплантом, в принципі, нічого не стається, він не розтікається. В нашому центрі ми це робимо в максимально стерильних умовах, в максимально лагідно, обходячись з тканинами. І в кінцевому результаті результат є стабільний і тривалий.
Чи потрібен спеціальний догляд за грудьми після пластичної операції, коли використовувався імплант?
Догляд потрібен виключно в післяопераційний період. Він буде включати в те, що потрібно носити компресійний бюстгальтер, обмежувати рухи грудних м'язів, обмежувати рухи верхніми кінцівками, тобто такі речі, як теніс, гра в теніс, плавання, ці речі ми обмежуємо. А орієнтовно після 3-4 місяців ми відновлюємося повноцінно і ми можемо займатися своїм звичним життям.
І врешті, як би ви відповіли на питання, чи варто робити пластику грудних залоз?
Якщо для жінки це її зважений вибір, вона готова на ці зміни, вона готова обговорити з лікарем те, що вона хоче, і для себе ми будемо рекомендувати їй це зробити, тому що ми можемо їй допомогти з вибором природного гарного результату, який буде з нею тривало і її задовольняти.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Пластика грудей проводиться для того, щоб або збільшити, або зменшити, або покращити форму, тобто зробити підтяжку, або виправити якісь деформації, які є у жінки. Обговорюємо з жінкою причини тої пластики, щоб переконатися, що рішення її є зваженим і доречним. Перед операцією ретельно досліджуємо грудну залозу на предмет новоутворів або якихось змін. Якщо хочете відмовитися від імпланту, є альтернатива в вигляді ліпофілінгу, ліпографтингу, тобто введенням жиру з інших ділянок вашого тіла. Після операції рубці є малопомітними, а зміна форми є стабільна. У лікарні Святої Параскеви є пластичний хірург, є мамологічний центр, є всі методи діагностики, також і стаціонар, і операційний блок.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович та лікар-хірург Петро Бабій. Ми говорили про пластику грудних залоз. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.